Ну що ж, всім привіт, дорогі друзі, з вами Vlassat, і сьогодні двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Як ми знаємо, ну ви ще не знаєте, завтра має вийти оновлення новорічне в Standoff два. І ви вже знаєте, що мають змінити новорічну анімацію, ну як новорічну, просто анімацію на ем дев'ять. І я би хотів, щоб ви заходили на моє відео і дивились, і згадували, як виглядала стара анімація, яка зараз у нас присутня в грі. Тобто я хочу, щоб ви просто зловили ностальгію. Так, відео вийде тоді, коли вже змінять анімацію, і я порівняю цю стару анімацію з новою анімацією. Ну що ж, всім бажаю приємного перегляду. Ну просто подивіться, це, ну, класна анімація. Якщо порівняти з новою анімацією, в принципі, ну, нова анімація, вона така прикольна, чимось похожа на сі ес го, да? Але от стара анімація, анімація удару, от, анім-, от така, щоб ви пам'ятали, як виглядає стара анімація на ем дев'ять, і напишіть в коментарях, чи подобається вам нова анімація, бо я вже попробував, в принципі, анімація непогана, так. Мені навіть сподобалося, і я думаю, нова анімація буде крутіша, але багато людей чомусь нову анімацію не хочуть сприйняти нормально. Просто згадайте нову анімацію, коли дова-, додавали на G-команду, так? То теж не всі щось, не всім подобалося, хоча там секретна анімація, якщо не брати секретну. Ну і подивимось, з ем дев'ять, думаю, так само буде. В принципі, от зараз дивимось стару анімацію, вона прикольна, так, але, чесно кажучи, вона трішки піднадоїла, бо вже сім років нічого не міняють, хоча, хто пам'ятає стару анімацію на А К Р, де він тримався в одній руці, напишіть в коментарях, чи є такі олди, і змінили на нову, вроді би була теж не погано, точніше, але люди привикли, і до цього теж привикнуть. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Я надіюся, ви трішечки згадали про стару анімацію, так? Ну і я буду згадувати про стару анімацію, про цю круту олдову, якій вже більше, чи ще не більше. Ну, коротше, їй вже... Та ні, є. Їй скоро буде вісім років, друзі. Оновлення записую трошки з запізненням, але... Ну, вийшов ем дев'ять, так скажем, анімація на нього. І давайте порівняємо. Ну, прикольно, в принципі, мені досить сподобалося, чесно. Ну, просто якщо глянемо, то, в принципі, я вже і привик за цей час, да, е, і непогано, мені сподобалося. А як вам дана анімація? Напишіть в коментарях, в кого є ем дев'ять, або чи взагалі вона вам сподобалася, бо того, що, ну, треба щось і міняти, чесно кажучи. І я думав, він просяде в ціні на двісті-триста голди, і, в принципі, я вгадав. Ну, а всім удачі, дякую за перегляд.